Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже офігенне. Сьогодні у нас буде чорна дира, друзі. Да-да, сьогодні у нас буде огляд мод на чорну диру. Да, друзі, це мод просто безумний на чорну диру, друзі. Це просто піпець. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Да, нажимайте кнопку підписатися, і ми почнемо відео, друзі. Огляд на чорну диру. Так, друзі, я тут, і ми починаємо робити все вау-вау. Да, ви, кстати, бачите, може ви замічаєте, у нас трусе, трусе Майнкрафт тупо весь, бачите? Що за фігня? Оце, ну, трусе так по жорсткому. Хорошо, друзі, почнемо ми огляд наш, заходимо сюди, і тут, а, да, кстати, як ви бачите, я заходив, ось є такі дві кладочки з модами. І що вони роблять? Давайте я вам быстро так покажу, як сказати, быстро покажу. Покажу, як так зробити, та чорна дира не хавала ваш мир, да, типа, ну. Просто на місці стояла, знаєте, таке чувство, як колекція якась. Все дуже просто, друзі. Ми беремо отакі фігні, да, отакі. Беремо отаку фігнюшку і беремо отакий блок, друзі. Тоді ми ставимо блок, давайте ми десь тут почнемо робити. Ставимо один блок тут, один тут, один тут і один тут. Отак, чотири блока нам таких треба буде. І ми ставимо такі фігні по краю. Отак, раз, два і три, друзі. Все, ми ось це зробили, у нас должно таке бути, і ми ставимо чорну диру. Хоп, все, бачите, чорна дира на місці стоїть, вона нічого не хаває, просто на місці. Да, друзі, це відео буде таке коротеньке, я вам скажу. Типа, блін, ля-ля-ля, я не хочу, знаєте, ще так голосом кричати, типа, ну, буду щось робити. І да, друзі, бачите, воно все на місці стоїть. Типа, чорна дира буде тупо на місці стоїть. А що зробити так, то, то чорна дира почала хавати весь ваш мир в Майнкрафті. Ні, ви можете в реальній житті попробувати так зробити, а почему і ні? Хорошо, друзі, все дуже прикольно. Отак воно буде у вас, друзі, отак така краса ваша буде. Тоді, як зробити так, та зараз хавав весь мир. Ой, ну, ваша чорна дира хавала весь мир. Все дуже просто, друзі. Ми просто беремо. Кстати, ось тут ще якісь є фігні, але я не розумію, на що вони. Ось я теж не розумію, на що тут якісь книжки різні. Ну, коротше, друзі, качайте мод, просто пишете, скачати мод на чорну диру, і воно вам зразу знайде отакий мод. Хорошо, друзі, як ми починаємо, просто раз робимо, два, і просто ставимо отак, і все. Все, воно просто починає хавати, друзі, бачите, просто воно буде дуже великою ставати чорною дирою. Коротше, дира, просто буде дира, то ще що дуже багато слов. Чорна дира, боже мой. Ну да, вона чорна, ну блін. А що тут всередині? Да, друзі, кстати, як ви стоїте всередині, ви все бачите дуже хорошо, ну, вообще кайф. І вона стає великою, великою, вона буде, коротше, так потихеньку, більшою, більшою, більшою робити, і все хавать буде, друзі.
Да, друзі, я вам зараз покажу, яка вона стане через, я не знаю, там, секунд п'ятдесят. Ну, одна хвилина, простіше сказано. Все, друзі, пауза. Все, друзі, пройшла одна минута, і ось що вийшло, дам, вона потихеньку вся хава, хава, хава. І ось що у нас вийшло, друзі, все. Отак, отаку фігню треба робити, та просто чорну диру воно держало на місці. А все просто поставили один блок отакий, поставили на зверху цей блок, і все. І отаке буде фігня, друзі. І що можу сказати, друзі? Як вам відео? Да, дуже простий, короткий огляд був. Ну, а що, друзі, я вам скажу. Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, які можна ще огляди зробити. Да, друзі, що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. У нас є е, ціл шістсот підписчиків. І я знаю, ми це зможемо зробити, друзі. Нажимайте кнопку підписатися. Так, друзі, я тут, а мене, коротше, залагало, коротше, мене монтажі все чітко, мене в кінці, коротше, почало щось лагати, це просто піпець. І я, коротше, зараз е, кінець запишу. Е, да, друзі, що можу вам сказати, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на це ціл шістсот підписчиків, да, всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, друзі, всім пока-пока. Піпець, у мене така перший раз фігня, да, друзі, всім пока-пока. І мені Владик подзвонив, да, друзі, всім пока-пока.